Активна молодь Сальника потрапила у двадцятку молодіжних команд, які готові змінювати Україну та впроваджувати нові ідеї для її розвитку. Вони вже пройшли навчання у досвідчених тренерів зі створення мотивуючого середовища, проєктного менеджменту, навчилися правилам комунікацій для вирішення проблем у громаді та виграли сорок тисяч гривень для реалізації власного проєкту. Більше поговоримо з командою «Сальник Хаб Тім». Вітаю вас!
Добрий день.
Ви відкрили молодіжний простір. Що плануєте там робити?
Ми, команда Сальник Хаб Тім, лише за п'ять місяців проєкту «Молодь в громаді» створили чудове місце для вільного, для, для культурного проведення часу для різних вікових категорій. Саме результатом спільної і наполегливої праці і є новий молодіжний простір. Багато зусиль, креативності і роботи вкладено для того, щоб молодь могла саморозвиватися, знаходити нові знайомства і цікаво проводити вільний час у сучасно облаштованому місці. Ми плануємо тут проводити надалі турніри з тенісу, з класичних ігор, також влаштовувати кіноперегляди, настільні ігри будуть грати діти та молодь.
Де брали ідеї та натхнення для створення власного проєкту?
Ми поїхали на перший тренінг у Вінницю. Там нас навчили, як правильно опитувати молодь, а як правильно до них підійти. А потім ми приїхали назад у нашу громаду та опитали нашу молодь. І за результатами опитування ми вирішили, ми зрозуміли, що не вистачає, не вистачає саме простору, там, де молодь може е, пограти, порозвиватися, поспілкуватися.
Розкажіть про те, як реалізовували власний проєкт.
Для початку спершу ми приїхали до міста Тернополь, Тернопіль, де ми проводили навчання. Ми вчилися писати проєктну заявку нашого проєкту, після чого ми її подали. Ем ха пе громаді прийняли її і надали нам сорок тисяч гривень. Також Калинівська міська рада нам дали співфінансування на двадцять тисяч гривень для рекуператора. Після чого ми приїхали додому, почали шукати постачальників, в яких ми мали закупити потрібний нам товар, та чекали від них потрібних документів. Після чого ми отримали ці документи і передали їх менеджерам ем ха пе громаді. Потім ці менеджери оплатили наші товари. Через декілька днів вони приїхали, і ми почали облаштовувати наше місце.
Буквально за три дні ми облаштували і були готові до відкриття. восьмого листопада ми відкрили наш молоді-, молодіжний простір. У нас було багато відвідувачів, і ми задоволені і дякуємо М Х П громаді за наш проект.
Під час відкриття голова громадської організації «Розвиток і добробут села Сальник» та Вінницька молодіжна рада підписала меморандум, результатом якого буде наша співпраця. Вони вже до нас приїжджали на відкриття, подарували нам гру «Вінницький пан», і ми плануємо до них приїхати в гості також.
Зрозуміло. І розкажіть, будь ласка, що плануєте змінити в громаді?
У нас є ще дуже багато ідей, які ми хотіли б втілити, тому ми надіємося, що влада нас буде підтримувати, допомагати. Наша ініціатива буде процвітати, молодь також нас підтримує. Адже в планах ще багато чого змінити, тому що розвиток молоді – це розвиток нашого майбутнього для нашої країни.
Ми вам дякуємо.
Дякую.
Дякую.
Команда «Сальник Хаб Тім» була з нами на зв'язку.